Всім привіт, друзі! Радий бачити вас у себе на каналі. Сьогодні хочу зробити невеличкий огляд на ось такий перехідник. Перехідний кабель SATA U S B три нуль. Це для того, щоб можна було підключати S S D накопичувач або ось такі жорсткі диски формату три і п'ять, формату два і п'ять. Давайте зараз розпочнемо. В інтернеті продаються ось такі невеличкі перехідники. Хотів замовляти ось такий простенький. Там продаються вони недорогі. Потім почав читати коментарі. В коментарях багато людей писало, що вони не робочі, вони не бачать жорсткий диск. Почитавши коментарі, зрозумів, що ось такий жорсткий диск від персонального комп'ютера, йому потрібно додаткове живлення. А додаткового живлення в даному перехіднику не було. Я говорю за той, який був дешевий. Там просто отакий перехідник. Тобто для підключення S S D і жорсткого диску формату два і нуль він підходить, він буде його бачити. А вже для жорсткого диску формату три і п'ять вже потрібне додаткове живлення. Тому я пошукав і знайшов ось такий перехідник з блоком живлення дванадцятивольтовим. Він отак ось підключається, тоді підключається до жорсткого диска. І все працює. Жорсткий диск комп'ютер бачить, без проблем працює все. Тому вирішив взяти такий перехідник. Він трішки дорожчий, десь на гривень сто двадцять він стоїть дорожче, як отакий звичайний. Зараз ми зайдемо ще на AliExpress і я вам покажу, де я замовляв і який я замовляв. І в чому їх відмінність розкажу. І так, друзі, давайте зараз відкриємо браузер і зайдемо на AliExpress. Я покажу, де я купляв даний перехідник. Також посилання на нього я залишу під відео. Якщо кому буде цікаво, хтось захоче купити, зможете перейти і замовити.
Ось даний продавець цього товару. Ось сто сорок дві гривні коштує сам перехідник без блоку живлення. Також є з блоком живлення під європейську розетку і під американську розетку. Ціна даного ю ес бі перехідника двісті тридцять гривень. Тому я замовляв саме в цього продавця, так як і відгуки, оцінка стоїть чотири і дев'ять. Це дуже добре. Прийшов він доволі швидко, я не пам'ятаю скільки днів, але щось в районі десяти-одинадцяти днів. І зараз я вам покажу, який я хотів замовляти. А замовляти я хотів ось такий ю ес бі перехідник. Ось такий простенький, який не має живлення додаткового. Ну, він підходить для ес ес ді дисків і для ноутбучних дисків, тобто формату два і п'ять. Для жорстких дисків формату три і п'ять вже потрібно додаткове живлення, тому даний перехідник, на жаль, працювати не буде, тому що комп'ютер просто не буде бачити жорсткий диск, тому що йому потрібне додаткове живлення. Тому, якщо комусь потрібен такий перехідник, раджу замовляти ось такий, не пожалкуєте. При підключенні комп'ютер зразу бачить жорсткий диск і ніяких проблем не виникає. Якщо вам дане відео було корисне, комусь я допоміг з вибором даного перехідника, переходьте, замовляйте і користуйтесь. Всім дякую за перегляд і до побачення.